Чи бути виробництву молока на Сумщині? Це питання обговорювали на розширеній нараді при голові облдержадміністрації з молоковиробниками та керівниками закупівельних і молокопереробних організацій. Серед актуальних проблем – борги та низька закупівельна вартість молока від населення. Детальніше далі.
Керівники молокопереробних підприємств, виробники молока та представники асоціації фермерів зібралися разом для обговорення стану та перспектив молочної галузі в регіоні. За словами голови облдержадміністрації, ситуація на ринку даної продукції на Сумщині знаходиться в критичному стані.
Наперед усе у нас виникає занепокоєння заборгованість молокопереробних підприємств перед сільськогосподарськими підприємствами, яка сягнула вже, на жаль, суми просто астрономічної – 62 мільйони гривень. І зазначеної суми, ну, майже половину, а саме 30,5 мільйонів гривень, заборгували молокопереробні підприємства Сумської області. Низькі закупівельні ціни на молоко для домогосподарств населення спричиняє соціальну напругу в області. Ці два фактори дуже сильно впливають на зменшення поголів'я дійного стада в цілому.
У зв'язку з цим за останні 5 років виробництво молока зменшилося на 3,5 тисячі тонн, а його збір від приватних домогосподарств може виявитися нікому не потрібним. Ринок молока, за словами заступника голови обласного відділення Антимонопольного комітету України, має велике соціальне значення, адже кошти, отримані зі здачі молока, є чи не єдиним джерелом доходу для сільського населення. Тенденції ж на збільшення закупівельної ціни в регіоні не спостерігається.
За наявною тервідділення інформацією, закупівельні ціни на молоко базисної жирності другого гатунку від домогосподарств Сумської області у квітні 2016 року становили 3,54 гривні за кілограм, з травня почали поступово знижуватися і становили 3 гривні, а на початок червня була встановлена ціна на рівні 2,53 гривні за кілограм.
Молокопереробні підприємства, у свою чергу, наводять цілу низку причин такої низької закупівельної ціни. Це і сезонність, і другий гатунок якості молока, затрати на заготівлю, зберігання, транспортування, курс іноземної валюти та інші фактори. Та за словами людей, які здають молоко, навіть враховуючи усе це, ціна у 2 гривні 50 копійок є неприпустимо низькою.
А що вони по 2,50 беруть? 2,50. Що це за ціна?
Зараз треба за сіно заплатити, за дерть заплатити, за зерно заплатити, за буряки заплатити, за те, що скосять, заплатити, за все треба заплатити. А потім в итоге получается на кожну корову, якщо брати за рік, то немаленька сума виходить. А потім вам скажуть, що вилий на машину за 2 гривні. На нашій вулиці годів 10 тому назад було Около 70 корів було. От. Годів 10 тому назад. Зараз залишилося чи 15, чи 20.
До розширеної наради було підготовлено проект меморандуму про узгодження дій між Сумською ОДА, молокопереробними підприємствами та виробниками молока з метою висловлення власних думок та пропозицій щодо ситуації на ринку молока.
Якщо такий стан з розрахунками збережеться далі і обігові кошти в селян будуть вийматися, то ми просто втратимо молочну галузь в області в принципі. І якщо вже на сьогодні ситуація в тенденції до зменшення молока ще воно не на піку мінімальному, але вже молокозаводи борються за це молоко, то через рік ми можемо, не буде за що боротись в принципі. Тому закликаємо і керівництво молокозаводів, і власників вжити відповідних дій, які визначені в нашому меморандумі, ви їх вивчите, додасте, і ми їх, сподіваюся, підпишемо.
Учасники розширеної наради сподіваються на позитивні результати такої співпраці, що, можливо, вирішить проблеми із заборгованістю перед виробниками молока та підвищенню його закупівельної вартості.